Вони захищають людей. Та, на жаль, люди не завжди забезпечують їх надійний захист. Адже, приміром, в Україні багато безпритульних тварин, подбати про яких нікому. Притулків дуже мало, їх захистом опікуються переважно волонтери. Проте в багатьох європейських країнах ситуація інша. Наприклад, в Італії. Це одна з країн Євросоюзу, де живе найбільше собак. Наші друзі-телевізійники з Італії надіслали відео, як там ставляться до собак, які не просто друзі людини, а члени сім'ї. Приміром, у такому котеджному містечку на березі моря собаки вільно гуляють в саду серед мандаринових дерев.
Біля Херсонської міської ради відбулася акція "Досить вбивати тварин". Її організатори вимагають відсторонення комунального підприємства "Гарантія" від роботи з безпритульними тваринами через збільшення кількості таких собак у місті та вирішення проблеми в деяких підприємствах злочинними методами. Запропонували організувати окреме комунальне підприємство і довірити роботу з ним волонтерам-професіоналам, які знають і люблять свою справу. За приклад пропонують узяти успішний досвід інших міст України.
Можна виміряти кошти, ефективність, тобто можна виділити мільйон гривень і там стерилізуємо, наприклад, там четверту частину безпритульних собак. Да? Можна виділити 2 мільйони, стерилізуємо дві третини. Львів не пожалкував, вони виділили від 3 мільйонів, ну, перший рік, потім 2 мільйони, але вони майже за 2 роки всіх перестерилізували.
В нас немає прихистків, немає притулків, достатньої кількості притулків для того, щоб можна було зберегти якомога більше життів, тому дуже багато тварин просто замерзали, і плюс ще голод, також він дає про себе знати, і це сприяло ще більшому збільшенню смертей серед собак і котів.
До учасників акції вийшла секретар міської ради Галина Лугова та перший заступник мера Володимир Пепель. Зачитали лист із зверненням до мера. Запропонували програму нового херсонського комунального підприємства «Зооконтроль». Протягом тижня у міській раді буде створено відповідну робочу групу, яка розгляне нову програму дій, адаптовану до того, як працювати з безпритульними тваринами.
Можлива альтернатива створення окремого комунального підприємства, яке буде займатися нашими молодшими друзями і їхньою проблематикою, і їхнім захистом відповідно. Тому сподіваємося, що пропозиції, які надала Рима, вивчені в інших міст, як працює ця система, будуть впроваджені і цікаві напрацювання взяті за основу для того, щоб у нас при Херсонській міській раді комунальне підприємство чітко займалося саме питаннями Наших друзів менших.
Заяву щодо резонансних справ про вбивство та отруєння тварин учасники акції зареєстрували в обласній поліції. До речі, в Італії за собаку господарі тварин, які викидають їх на вулицю, отримують штраф у 10 тисяч євро, умовне покарання або взяття під варту на рік. Насправді ми у відповіді за братів наших менших і тих, кого приручили, незалежно від країни проживання.